Друзі, усім великий привіт! Розпочинаю сьогоднішнє відео з нашого вихідного дня, з нашого відпочинку. Ходили ми у наш місцевий басейн під відкритим небом, є такий, дуже він великий, тут їх кілька штук. І ось трішки вирішила з вами поділитися і познімати, показати, що тут є. Дуже багато людей було, тим більше це ще вихідний день, то їх ще більше, ніж зазвичай у будні. Але не зважаючи на це, що стільки людей ось на травичці, у басейні дуже багато вільного місця було. Напевно, люди більше люблять полежати, позасмагати і не дуже <laughs> люблять плавати під відкритим сонцем. Хоча, в принципі, тут на травичці не кругом можна сховатися від сонечка. Ось трішки вам показую дитячий басейн, тут найбільше людей, тому що дітки всі люблять дуже у водичці знаходитися. Також показала вам, що там є ще для того, щоб займатися спортом тренажери. Якщо вдруг хтось хоче на сонечку позайматися спортом, то ще й можна і цим зайнятися. А ось тут синочок і я пішли вже до водички, до басейну. Це самий великий басейн тут, самий глибокий, метр вісімдесят він глибиною. І, здається, саме глибше місце, то ми тут завжди плаваємо. І ось зараз він буде <laughs> виконувати суперприжок, як він каже. Тому трішки поділилася з вами, познімала.
Джакузі, дитячий басейн. І ось там з гірки спускатися і водичку. Величезний басейн для дорослих. Дивіться, друзі, купила вишеньку, така гарна, велика, все як одна. За пів кілограма. Ось в мене вже замішане тісто, залишила його і побігла бігом купити вишеньку. Хочу наліпити знову пельмені і хочу дуже вареники з вишнею. І ще купила черешню, дивіться, яка така велика, гарна. М-м-м. Просто супер. Будемо зараз їсти. Не знаю, навіть мені здається, відео не передає її величину. Зараз її помию гарненько і ще взяла полуничку. Ось, два кілограма. Хочу зварити джем. Бачила на каналі Юля «Мамські будні». Вона варила дуже легко джем з агар-агаром. Я купила агар-агар, єлі знайшла його тут в магазині. Навіть не знала, як він буде по-польськи. Один єдиний такий пакетик побачила, точніше, один вид.
Агар-агар, одну фірму, можна сказати, між желатином знайшла. То буду робити джем. Дуже смачний. Купила баночки, але спочатку наліплю варенички. Можливо, теж з полуничкою зроблю. Перемиваю черешеньки для того, щоб їх їсти. Дуже мені подобається, що у мене є ось ця корзинка, цей гаджет для того, щоб мити овочі. Дуже ним зручно, я навіть в них сушила черешні і вишні. В принципі, мені здається, що можна все сушити, аби не важко крутити було, тому що, ось, наприклад, кілограм черешень, то трішки важкувато ось так крутилося. Промила їх гарно і перекладаю у тарілочку для того, щоб їсти. Також промиваю вишні, брала пів кілограма, дуже вона крупна, гарна, велика і дуже солодка була цього року, якась вишня дуже така красива. І буду з неї ліпити варенички. Також відправляю її у цю сушарку, просушую, щоб вона була без води. І перед тим, як ліпити вареники, дістаю із неї кісточки. Замісила тісто вже на вареники, не показувала, як місила, тому що два відео буквально тому я показувала вже це. Залишу посилання на це відео. Дуже гарне тісто, дуже легке виходить, і тому залишу рецепт під відео обов'язково. Ось так накачую швиденько собі кружечки. Є у мене такий гаджет для того, щоб ліпити вареники, але з вишнями, мені здається, незручно буде у ньому ліпити, лише, напевно, з таким чимось картоплею, з капустою, може, можливо, а ось з вишнею то було б незручно. Тому руками ліплю і ще роблю ось так, защіплюю, щоб красивий був такий ободочок. Насипаю трішки цукру і складу по три вишеньки, де дві, якщо дуже крупна. Перед варениками я ще ліпила пельмені, пізніше покажу вам, скільки наліпила. Ось так, щоб використати все тісто, я ліпила з вишнями, а потім ще доліпила два буквально з черешнею.
For you, baby love. Yeah, yeah. Hot for you, baby love. Hot for you, baby love. Hot for you, baby love. Hot, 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 hot for you, baby love. Hot for you, baby love. Yeah, yeah. Fire burning like I do under my tattoos. There's a remedy, remedy, remedy. And the way you go, baby, don't you know there's no remedy, remedy, remedy. Yeah. Yeah, there's no remedy, remedy, yeah. Oh no. Darling Palooza, ain't gonna lose ya. I'm gonna, I'm gonna, I'm gonna do that. Darling Palooza, ain't gonna lose ya.
It's a remedy, remedy. Darling Palooza, ain't gonna lose ya. I'm gonna, I'm gonna, I'm gonna do that. Darling Palooza, ain't gonna lose ya. It's the remedy, remedy, yeah.
Все, друзі, наліпила я варенички і пельмені. Пельмені не показувала, як ліпила, бо я вже буквально два відео назад показувала. Залишу на те відео посилання, якщо захочете, перейдете, подивитись. А рецепт тіста я залишу під цим відео також, по якому я роблю і вареники, і пельмені. Я вже говорила, що з цим тістом вони не лопаються і не тріскаються, якщо ви доставати з морозильної камери і варити потім. Частину зараз відправлю в морозильну камеру пельмені і вареники, бо ми стільки з сином не з'їмо. Ми ж не слоники, <laughs> тому зараз відправлю. Ось тут в мене з вишенькою, ще два доліпила з черешнею. Все наварила я, будемо обідати. У нас обід. Трішки перчиком посипала ще, так любимо. І ось варенички з вишенькою. І сметанка, звичайно, ніяк без сметанки. Будемо зараз з Владіком їсти. Ну, а далі я вирішила помити вікно на кухні, бо нещодавно я мила у нашій кімнаті, у спальній, у спальній вітальні, так я можу назвати ту кімнату. І е, на кухні, і у дитячій кімнаті я не помила. Сьогодні буду мити лише на кухні, так як немає часу ще йти мити у дитячій, потім десь домию ще й там. І протираю спочатку раму. В принципі, воно не дуже брудне, брудніше більше всього це скло. Протираю звичайною ганчіркою мокрою, і підвіконня протираю, і між цим також, звичайно, перу ганчірку для того, щоб вона була чиста в проміжку. І скло я буду мити з допомогою універсального засобу, який вже неодноразово вам розповідала про нього, спирт і вода. І він також дуже добре справляється із невеликими такими забрудненнями нестійкими. Так як я перед Великоднем вимивала добре ці вікна, то вони просто брудні від дощу, так не дуже сильно. І я їх час від часу стараюся протирати, щоб добре було і приємно у них дивитися. Є у мене ось такий гаджет, колись вам його показувала, я ним дуже люблю мити вікна, і не тільки вікна, а також і у ванній кімнаті люблю мити душову кабіну. Дуже легко ним, така з однієї сторони ганчірка, нею добре розмивається вікно, а тоді стягується резиновою такою іншою стороною, і все дуже гарно, немає ніяких розводів, дуже гарно все відмиває.
Then I would laugh with you all night, take my chance and hold you close, and I'd follow you back home.
If I could be somebody else, I would be your Romeo, and I would never let you go. Maybe I could be your stranger. Maybe I could be your stranger. Oh, come on, man, I know you can do it. Stop staring in the mirror, you act like a loser. Be the best you can and just give it a try.
Ну а зараз будемо готувати той самий джем, про який я говорила. Готується він дуже швидко, дуже легко і виходить дуже-дуже смачно. Перебираю полуничку, люблю перебирати ось так пальцями, а не відрізати ножем, тому що якщо відрізаю ножем, то якось дуже багато виходить відходів, шкода полунички. Тому перебираю руками ось так швиденько і е, складаю ось цей гаджет, свій улюблений вже тепер. Гарненько її промиваю, буду промивати її два рази, так як це купована полуничка і, звичайно, її обробляють, потрібно дуже гарно її промити, щоб вимити побільше з неї чогось некорисного. Тому змінюю водичку і знову її промиваю у проточній воді ще один раз.
Walking towards you, my legs are shaking. I'm in double speed and my heart is racing. I'm doing the best I can. Just give it a try. Try. And now you laugh with me all night. Took my chance and held
Ставлю миску на ваги, обнуляю їх і буду відважувати полуничку. У мене тут вийшло півтора кілограма, купувала два, але вже пів кілограма віддала синочку, щоб він поїв також вітаміни. Залишилось півтора кілограми, майже там без кількох грамів. Також відважую цукор, по рецепту потрібно чотириста грамів цукру на кілограм полуниці, тому додаю шістсот грамів цукру і також агар-агар. Додала чотирнадцять грамів. Так собі візуально вирішила, що стільки буде досить. І збиваємо гарно все блендером до однорідної маси, такої, щоб гарно все збилося. І відправляємо цю суміш на плиту на середньому вогні або на середній температурі, якось у мене індукція, доводимо до кипіння. А зараз показую вам таку суміш горішків. Пересипаю її у баночки для того, щоб зберігалося. Так, мені більше подобається, коли не в пакетах магазинних, а коли у баночках. І ставлю також на місце ось сюди до своїх баночок, щоб було красиво. Чекаємо, поки Закипить наш джем. А тим часом я беру баночки, які купувала, вони в мене нові, я їх помила. І я зазвичай не стерилізую баночки, колись постійно закривала закрутки, ніколи не стерилізувала, просто кип'ятком так обдавала і все, і все було завжди добре. Перевертаю їх на рушничок, щоб вони висохали. І не забуваємо обов'язково час від часу помішувати наш джем, щоб він не приставав до дна кастрюльки. І тим часом, поки у нас джем кипить на невеликій потужності, видавлюю лимонний сік. На кілограм джему нам потрібна столова ложка, тому додаю півтори столових ложки. Взагалі рецепт я пропишу в інфобоксі під відео в описі, як завжди, тому переходьте і дивіться там.
And tell me all that you've seen and all the colors. Summer love.
Покипів джем п'ять хвилин, забираю його в сторону, щоб він трішки остивав, і поставила стерилізувати кришечки. Трішки вони покипіли і теж їх забрала з плити. Постояв джем десять хвилин, ось так трішечки охолонув, і тоді з нього добре збирається пінка. Пінку потрібно зняти обов'язково у цьому рецепті, тому знімаю, дуже легко вона знімається, ось так ложечкою. Знімаю її у тарілочку, а далі покажу, що зробила з цією пінкою. І розливаю по баночках цей джем. У мене вийшло рівно три півлітрових баночки і буквально там три столових ложки залишилося так, на хлібчик намастити, спробувати. Завчасно скажу, що дуже смачний джем вийшов, неймовірно смачний. Дуже мені сподобався рецепт своєю простотою, своїм тим, що мало часу витрачається для його приготування. Ну, взагалі, хочу ще спробувати зробити з чорниці також по цьому рецепті. Тому, якщо полюбляєте джеми, то обов'язково також спробуйте. А далі я буду робити такий компот-лимонад, як я його назвала, сама придумала. Взяла, відміряла, скільки у мене лимонаднику літрів води. У мене він на чотири літри, тому три з половиною літри взяла у кастрюльку, поставила на плиту, щоб вода закипіла. А тим часом натираю цедру з одного апельсина і також натру цедру з половини лимона. Лимон у мене дуже великий, тому взяла половинку. Якщо лимончик маленький, можна взяти і цілий. Далі, після того, як натру цедру, видавлю сік з одного апельсина цього, що стирала цедру, і з половини лимона.
Memory washed in every shade of green and all the colors.
Summer love. Mm, remember the lazy river day canoe, bathing in the turquoise blue, losing track of time with you. Another peach pie sunset view, sleeping in the afternoon.
Вода закипіла, і я у неї додаю ось цю пінку, яка у мене залишилася. Взагалі з неї можна зварити просто компот. Додаю сюди пінку цю і далі також висипаю лимон натертий цедру з апельсином і виливаю сік, який видавлювала. Ось цю пінку зараз зніму, тому що вона нам не потрібна, і додам також цукор. Додала в загальному десь п'ять столових ложок без гірки цукру, але можна додавати на свій смак, як кому подобається. Я знаю, що син мій захоче, щоб був такий солоденький цей лимонадокомпот, тому додала п'ять столових ложок. І коли закипить, буквально хвилин десять покипить, далі виключу і залишу його настоюватися ще десь на хвилин п'ятнадцять. І тоді налю у лимонад. Звичайно, це я використовувала цю пінку, не всіх же ж вона є, можна використовувати будь-які фрукти, які у вас вдома є, можна будь-що поєднувати, придумувати будь-який вид літнього компоту, лимонаду на будь-який смак. На цьому буду завершувати своє відео. Усім дякую, що додивились його до кінця. Усім па-па!
That's sure something I could use. A cure.